Ось нарешті я знайшов пляж, на якому можна було б відчути ногами море. Ось воно, вихід, саме перший ряд. Самі, самі перші жителі зустрічають море. Ось тут вони тут мешкають. Отак вони облаштували своє житло. От, і спробуємо тепер знайти дорогу до гори на вихід з цього шикарного житлового лабіринту. Я тут примітив один провулочок. Ось такі вони колоритні автівки, лодки, надувні, алюмінієві, чи ще якісь. І ось тут ми зараз спробуємо вийти з цього лабіринту. Ще раз кажу, я тут перший раз. Для мене це так само цікаво і в диковинку, як можливо і вам побувати тут, вибратися і не звернути собі шию. Бо ось мої улюблені сходинки, куди ж вони ведуть? Ведуть. От. Потім я вам покажу ще один фільм, там, де дуже-дуже яскраві, красиві сходинки. Вони прикрашені гарною рослинністю. От. Тому що там вже не отакі, а це що, якось здається, як фух, удобство. Мабуть, це удобство. Там, звісно, більше грошей вкладено. От, і гораздо, гораздо воно все красивіше, цікавіше. Ось ми все вище, вище і вище. Ось тут малесенькі дворики. І це як будиночки Карлсона. Один над одним. Треба дивитися і в камеру, і куди йдеш. Все, тупик. Прийшов. Це я прийшов до якогось житла і далі проходу нема. Все, треба вертатися обратно в шлях. Але вид, який звідси гарний, воно того коштувало, щоб сюди забратися.